Я зроблю гучніше.
Дуже слушаєш.
Цей Христина Старікова, так, яка вривається ось цим своїм ангельським співом на початку.
Послухаємо. Угу.
І от якраз, бачиш, ця гра е, світлом дуже прикольно.
Прикольно. І він в такому в розфокусі, і ще й цей ефект бли- блискучий.
Угу. Такий бльор.
Реально, е, сімдесят сьомий рік, напевно, що, знаєш, такий, ну, прям туди.
Бльор. Та!
Поки що він класно потрапляє, мені здається.
Супер.
Пере... Вчора трошечки нервувався, мені здається, сьогодні, мені...
Супер.
я сподіваюся, зловив той вайб. І я переживаю за нього.
Та, звісно. Як за себе.
Давай, навали трошечки року. О, зараз класний момент і... Клас.